Якісна медична діагностика. В Івано-Франківську на базі другої міської поліклініки вперше відкрили кабінет з комп'ютерним томографом. Цей медичний апарат – один з видів рентгенодіагностики. Раніше він був доступний лише в стаціонарах та в приватних закладах. Нині зробити КТ зможуть пацієнти певної категорії, кажуть медики, зокрема люди з онкологією.
Людей, які цим не зможуть скористатися, немає. Це буде дві категорії. Перша категорія – це є люди, які за електронними скеруваннями мають право отримати таку послугу. В першу чергу, звичайно, ми орієнтуємося це на учасників бойових дій, це на людей з онкопатологією, які необхідно, щоб вони кожні 3-6 місяців проводили контрольні обстеження. Окрім того, це будуть скерування від лікуючого лікаря, якщо на то є потреба. У нас буде ліміт на платні послуги і ліміт на безплатні послуги. Тобто кожного дня не буде такого, що ми надаємо тільки платні послуги. Будуть години для електронних скерувань і будуть години для платних послуг. Платні послуги, звичайно, що дешевші, майже на 20%.
Комп'ютерний томограф обладнаний сучасним мультиспіральним сканером, який використовується для швидкого збору даних. Цифрове дослідження людського організму, наголошують медики, дає можливість точніше поставити діагноз, а відтак призначити ефективне лікування.
Це є високоточна така система, яка складається зі сканера, з місця оператора і зі стола. Сканер саме обертається навколо тіла пацієнта і виконує багато рентгенівських знімків під різними кутами, які потім передаються на комп'ютер, обробляються і тоді вже можна інтерпретувати результати.
Ремонт кабінету комп'ютерної діагностики виконаний за усіма стандартами, щоб проводити це дослідження. Його поліклініка зробила за власний кошт. Сам апарат вартував 12 мільйонів гривень. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.